Всім доброго дня! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. І сьогодні я хочу з вами поговорити про книжку Івана Карпенко-Карого, яка називається «Сто тисяч». Цю книгу я прочитала і потім наступну того ж автора Карпенко-Карого «Хазяїн», про яку мова піде в наступних відео. Я робила як підготовку до моєї подорожі до Кропивницького, яку я нещодавно здійснила і дуже тішуся з цього приводу. Можливо, якщо вам буде цікаво про мої подорожі, що я відвідую, чому це важливо подорожувати Україною, чи хочете ви мати окремі випуски про це, то кажіть, пишіть в коментарях, і я буду знімати для вас також цей матеріал і додавати його на YouTube канал. Я думаю, що це також може різноманітнити наше з вами спілкування. Поділіться, якщо це цікаво. Тож, повернімося до твору «Сто тисяч». В центрі уваги тут історія людини, що набуває статки, вже не бідної людини, тобто досить багата людина, це Герасим Калитка, який відчув цю жагу, жагу до багатства, і вона його зове для збільшення і придбання все нових і нових земель. І він розуміє, що наразі його ресурси не спроможні йти в зростання, але йому дуже хочеться. І саме це спонукало його до пошуку рішення, яке не є чесним, але може реалізувати його мрію. І це рішення в тому, що йому запропонували придбати певну суму, як і називається твір «Сто тисяч», в фальшивих грошах. І він згоджується на цю аферу. Більш того, він пропонує цю аферу своєму близькому, ну не родичу, але куму, який також постійно скаржиться на відсутність грошей, хоча він не є багатієм, а звичайний українець, який постійно стикається з фінансовими складнощами, і який за будь-яких умов також шукає, що би таке зробити, щоб гроші з'явились. Ось, вони роблять тест, вони ж розумні хлопці, і насправді ця справа обертається абсолютно догори дригом для них.
Вони думали, що обведуть навколо пальця когось іншого, а це призвело до того, що обіграли їх. Пропозицію, яку вони отримали, іде від еврея. І ми дуже часто, наприклад, в українській літературі бачимо ось цей образ єврея, який має комерційний хист і який постійно вишукує і визискує від українця. Ми бачимо це не тільки в творах Івана Карпенко-Карого, а і у Івана Франка. Нещодавно ми також розбирали подібні твори і будемо ще розбирати. Ми бачимо цю штуку, яку описує і Тарас Шевченко. Тобто ми можемо сказати, що вона носить досить такий сталий об'єктивний характер, який зріз суспільства, яке бачили ті автори, які це підкреслювали. Ось, і відповідно, що до цього призводить? Вони хочуть придбати ці гроші, і в них це не стається, їх обводять довкола пальця ті, хто їм обіцяв, так? І це призводить до величезного краху, краху їх очікувань і навіть майже до трагічної смерті. Майже. Я не буду розкривати всіх секретів сюжету, тому що все ж таки закликаю вас до того, щоб ви прочитали твір. Він досить невеликий за обсягом і легко читається, можна взяти на вихідні прочитати. Якщо ви не були ознайомлені з ним в ваш шкільний час, все ж таки, якщо ви пам'ятаєте сюжет, наприклад, з шкільної програми, я б вам все ж таки радила вже перечитати це в більш дорослому віці. Повірте, ви побачите там більше сенсів, інших моментів, які ви, будучи підлітком, мабуть, що не зуважили, а зараз вже маючи ось той досвід, могли побачити. Можу сказати, що ось ця певна наївність, так, з якою стикається Герасим Калітка щодо знайти собі легкого способу, щоб збагатіти, вона досить широко розповсюджена серед українців, можу сказати це. Я бачу це і в власному середовищі, такі іноді вислови, ось якби мені щось впало з неба, просто так.
Є в українців ця ось нотка такого бажання, що все станеться без їхньої участі. Так, це певною мірою інфантильність, яка все ж таки нам притаманна. І, можливо, це також певна наївність, що щось може статися без нашого на те відома, без нашої на те згоди. Так? Я думаю, що, можливо, це є вислід взагалі від певної браку освіченості, це може бути також вислідом від того радянського минулого, яке ми мали, так, але ж можемо сказати, що твір Івана Тобилевича, тобто Карпенко-Карого, він ще до радянського часу, так, і вже ми бачимо цю рису. Так, можливо, вона є, але вона, я не можу сказати, чи вона носить ось такий загальнонаціональний характер. Якщо в вашій родині траплялося подібне, поділіться, це цікаво поговорити про це. І ми бачимо, що відбувається зараз, у 21 столітті, коли ми бачимо, як нам постійно там названюють або приходять дивні повідомлення, так звані фішингові ось ці історії з тим, що ось там зроби щось легке і тобі буде щастя, так? І ми знаємо, що багато людей ведуться на це в очікуванні щось отримати, і потім тільки отримують страждання. Насправді це історія, взагалі ось цей твір Івана Карпенка-Карого про 100 тисяч, це хороша історія минулого про те, як треба бути обачним і не реагувати в сучасному на ці всі фішингові історії, бо це все всесвітня така ось історія з закону про карму або про причину та наслідок, так? Тож ми знаємо, що було причиною, що сталося наслідком, це нас наздожене в 100%. Раніше чи пізніше, але це прийде, так? Інша теза, яку я хотіла проговорити в цьому контексті, це контекст ось новоствореного багатства.
Новостворене багатство. Ми бачимо, що син Герасима Калітки, молодий хлопець, який закоханий в служницю, але батько хоче його вже одружити з більш вагомими людьми, з багатими людьми, стикається з тою ситуацією, що ті люди ще не сприймають як рівних. Тобто, так, у вас вже є гроші, але ви все ще не належите до нашої спільноти, до нашої групи багатих людей. Тобто ось тут показано ось це ще перехідний етап людини, яка здобуває статки. Так, у неї вже є гроші на певні розкоші, і ми бачимо, що в родині Калитки все ще зберігається ось цей скромний устав, де родина харчується ну, майже так само, як звичайна середня родина селян, так, вони не дозволяють собі там щось, якихось розкішних одеж, вони все ще економлять на цьому, але вже мають ось цю, що ось ми багаті. Так, і більшість суспільства їх ще не сприймає такими. Ми бачимо це з історії, коли хлопець їде на оглядини нібито там якихось тварин, але насправді він хоче глянути на дівчину, яка є на виданні, і хлопець приїжджає обуреним тим, що його не частують, як слід його приймають на кухні, в той час як дівчину вигулюють поряд з якимись офіцерами. І як ми бачимо, то слово офіцер – це вже був певний статус, так? Тобто це вже люди якоїсь вищої касти, з якими дочка буде мати вищий рівень. Навіть попри те, що не факт, що цей офіцер мав хороші статки, він просто мав цей титул, так, і деякі, очевидно, що деякі батьки таких дівчат, вони навіть розуміли, що так, в мене є гроші, і якщо я одружу свою дочку з людиною, з титулом, статусом, вже наступне покоління вже буде оцінене справедливо, так?
І ще тут така історія ось цих людей, що людей з новоствореним багатством, це така собі річ, що вони все ще, вони ще в конкуренції, вони ще в погоні, вони ще не розуміють багатство заради чого, так? Ми бачимо те, що вони ось, є на це слово французьке nouveau riche, так, nouveau riche, так, можливо, ви чули це слово, тобто новозбагачений, так? І ось вони все ще в цьому перегоні, але вони не усвідомлюють того впливу, тої важливості, яке приносить багатство, і відповідальності, будемо чесні, так? Тому що людина, яка володіє грошима, це є ресурс. І цей ресурс людина буде також вкладати не тільки в добробут своєї родини, тому що ми знаємо, що після певного рівня багатство витрачаєте ви там 10-20 тисяч, вже більш ніж те ви не зможете витрачати, так? Тобто воно буде накопичуватись. Але куди брати цей додатковий ресурс, на що витрачати, так? Тобто, і ось тут постає питання вашого впливу на суспільство, вашої допомоги, вашої благочинності, так? Ми знаємо цих багато прикладів за кордоном це дуже часто розглядається, коли людини з великими статками, вони перенаправляють частину своїх коштів на розвиток, так? 100 років пройшло, вже зараз ми говоримо про ретроспективу того, що бачив Іван Карпенко Карий, описуючи 100 тисяч, і ми бачимо, що, можливо, ось перші роки незалежності, перші, скажімо так, 20 років, наші новостворені багатії також здебільшого прагнули накопичення і не давали цей свій зайвий ресурс на те, щоб приносити суспільну користь. Так? Так вони могли витрачати частину свого фінансового добробуту на те, щоб маніпулювати, так? Поєднуючи це з політичними якимись моментами, але мало ще було таких ініціатив, і я можу сказати, і це хороша річ, яку я спостерігаю, що зараз ми бачимо набагато кращу ситуацію з початком війни. Багато компаній, які Багато людей, які створюють або володіють компаніями, вони створюють або володіють певними статками, вони переорієнтовують вже частину, так, це і на війну, так, це і на благочинність, так? Тобто вже є розуміння, що ви маєте створювати щось, і воно має нести суспільну користь. Тобто, мені здається, що цього в останні майже 3 роки стає більше, це приємно тішить. І мені здається, що фіналізуючи всю цю нашу розмову про 100 тисяч і про сюжет, який створив Іван Карпенко Карий більш ніж 100 років назад, надзвичайно актуальний в сучасності, ось тут зараз, де ми є, в 21 столітті. Тому перечитувати нашу класику, смакуючи її вже після певного періоду, тому що вона вже настоялася в часі, надзвичайно приємно, цікаво і актуально. І це не виглядає якось складно або не на часі, так? Тобто тут дуже класний твір, який, що називається, на часі, так? Ось, це мої враження від твору, мої роздуми в темі цього сюжету. Якщо ви читали нещодавно, якщо ви читали поперед раніше, діліться вашими враженнями. Мені було б дуже цікаво дізнатися, яка ваша думка, що ви відчитали свого власного в цьому творі. Я сподіваюся, що також моя розповідь може надихнути вас на прочитання цього твору. І я буду дуже, дуже рада, якщо так станеться, і ви придбаєте собі цей твір або достанете з вашої книжкової полички і повернетесь до нього знову. Тож, до наступних зустрічей. Я буду рада, якщо ви поставите свою вподобайку, залишите коментар і підпишетесь, якщо ви мене дивитесь ще не підписаними. У нас наша маленька спільнота вже підростає, мені це дуже приємно. Дуже приємно, що ви дивитесь мої відео, що вони вам подобаються, що залишаєте відгуки. Це окрема моя вам подяка. І до наступних зустрічей. Па-па!